Скорочення витрат. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Дуже зрозуміле і логічне пояснення від Трампа. Ми захищаємо НАТО, але воно не захищає нас. Я не впевнений, чи нам варто витрачати щось на нього. Між іншим, за таким принципом доцільності, Сполучені Штати легко можуть прихлопнути й інші нікому не потрібні організації, які вже тривалий час, за відчуттями, діють не для досягнення результату, задля якого створювалися, а для власного існування і задоволення потреб тих, хто в них працює. Наприклад, слідом за Організацією охорони здоров'я можна відправити на відпочинок Об'єднані Нації, Всесвітню торгову організацію і інших. Там є ще захисники інтелектуальної власності, атомної енергії. На цю кальку шаблон також класно лягає ініціатива нового президента скоротити на десятки тисяч локальних марнотратців державної служби. В цьому сенсі його ініціативи дуже нагадують ініціативи нового президента Аргентини Хав'єра Мілея. Тепер зрозуміло, чому вони симпатизують один одному, хоча Трамп, на відміну від Мілея, точно не лібертаріанець. Він, мабуть, і не знає, що це таке.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.